Травматичний досвід, опрацювання дитячо-батьківських стосунків дуже часто говорять про те, що наскільки багато травм отримали від того, що батьки також родом з дитинства, і що вони робили так, як вміли. І вони також тоді щось переживали колись давно, і вони щось робили несвідомо. Слухайте, важливо опрацьовувати дитячо-батьківські стосунки, важливо розуміти, що ми родом з дитинства, але я от про що хочу сказати. Занотуйте, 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 занотуйте. Що я зараз хочу сказати? Точно впевнено хочу казати про те, що від того, який стосунок ви створюєте, формуєте, трансформуєтесь з батьками, це прямо пропорційно залежить, як ви будете жити на 1000%. Це я беру відповідальність як терапевт і говорю, і заявляю, і запам'ятайте це. Порушені стосунки з батьками, порушена рівновага у житті. Ти сьогодні, у тебе щось порушено, бо ти ніяк не можеш там налагодити стосунок дорослий-дорослий з батьками, або хочеш там доказувати, що ти дорослий, і тобі вже батьки не потрібно. Тому, як дорослі, так цінно будуйте по-новому, якщо у вас колись не вийшло, будуйте по-новому стосунки з батьками і навчіться їх поважати. Тоді ваша історія життя, тоді ваша така самоцінність по життю не фортуна, а насправді така цінність вашої історії і розвиток вашої історії життя, вона буде на позитиві. Ви зможете рости і отримувати такі благословіння від Всесвіту, від Бога. Підпишіться на мене, далі буде. Лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.